За минулу добу ворог здійснив шістдесят п'ять обстрілів по Херсонській області. Одна людина загинула, троє отримали поранення. Про це повідомив голова військової адміністрації Херсонщини Олександр Прокудін. Росіяни випустили триста вісімдесят шість снарядів з важкої артилерії, безпілотних літальних апаратів та авіації. Окупанти цілили в житлові квартали населених пунктів області та територію електричної підстанції. Місто Херсон ворог обстріляв десять разів. Один загиблий і двадцять три поранених, серед яких і дитина. Стільки людей постраждало в результаті нічного обстрілу Миколаєва. Про це повідомив президент Зеленський. Російські війська запустили чотири ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря. В результаті обстрілу було зруйновано та пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівку та історичну будівлю. Загалом для ліквідації наслідків обстрілу залучили сотню рятувальників. Вони загасили дві пожежі і надали допомогу мешканцям будинків. Минулої доби було гучно і в Запорізькій області. Російські окупанти завдали по мирних містах і селах вісімдесят три удари. Били з авіації, артилерії, безпілотників. Двоє людей загинули. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Під хаотичними обстрілами ворога опинилися Оріхів, Преображенка, Новоданилівка. З авіації атакували Гуляйпілля. Росіяни вранці з артилерії обстріляли селище Липці на Харківщині. Є влучання в житлову забудову. На місці працюють екстрені служби. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Загалом минулої доби ворог масовано обстрілював цивільну інфраструктуру в Чугуївському, Куп'янському і Харківському районах області. Війська країни-агресорки зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділами Сил оборони України протягом минулої доби було відбито п'ятдесят чотири атаки противника на зазначених ділянках фронту, повідомили в Генеральному штабі України. Найзапекліші бої надалі тривають за Бахмут та Мар'їнку. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник в обороні.
На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби нашими захисниками були відбиті атаки противника в районі населеного пункту Мар'їнка. Ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Парасковіївка та Новомихайлівка Донецької області.
Понад півтисячі російських окупантів було ліквідовано за минулу добу. Втрати росіян склали майже сто вісімдесят дев'ять тисяч особового складу, підрахували в Генеральному штабі України. Крім того, українські військові за день знищили двадцять один ворожий безпілотник, шістнадцять бойових броньованих машин, десять артилерійських систем та тринадцять одиниць автомобільної техніки.
З російського полону за час повномасштабної війни загалом було повернуто дві тисячі двісті сімдесят дев'ять українців і українок. Зокрема, напередодні вдалося обміняти сорок два українських захисники і двоє цивільних. Про це повідомив президент Зеленський. Він зазначив, що обміну деяких категорій полонених складно домовлятися з агресором, однак українська сторона працює над цим.
Навіть якщо це особливо важко, як, зокрема, по деяким категоріям полонених. І це не лише військовополонені, яких складно повертати, але й, приміром, цивільні полонені – одна із тих категорій, по якій складно, правда складно. Про всіх пам'ятаємо, і навіть якщо по конкретній людині немає точної інформації про те, що з нею сталося, де може перебувати, таку людину все одно шукають і все перевіряють настільки, наскільки це можливо. Україна має повернути усіх своїх.
У нашій хаті Радянського Союзу не було. З такою назвою у Полтаві презентував книгу її автор Микола Кульчинський. Це книга «Автобіографія українського дисидента», який був заарештований і засуджений за наклеп на радянську дійсність. Автор розповідає про власний шлях революціонера та як змінювалися настрої українців. Від радянських уподобань до підтримки незалежності видав книгу Микола Кульчинський на власні гроші і допомогли меценати. А всі виручені від продажу книги гроші передасть на підтримку Збройних сил України.
От в цьому середовищі я і зростав, коли люди вже навіть не знали, що е, була визвольна боротьба за українську державність. І, і, а в родині панували українські цінності, українська книжка, пісня, особливо пісня, музика. Через це я виріс ось таким, якому шлях пролягало, шлях пролягав прямісінько до ув'язнення. От, бо неможливо було не протестувати проти колоніального режиму російського комуністичного в Україні. Але я знаю, що суспільство має все працювати на нашу перемогу. Хто як може. І не по вісім годин, а по десять, по дванадцять.
Ця книга дає можливість зробити висновки і узагальнення про той шлях, який пройшла Україна і, зокрема, Полтавський край впродовж останніх тридцяти років. І книга структурована на різні розділи спогади. Припустимо, це і спогади про те, як ставала на ноги українська церква, це і спогади про те, як створювався у Полтаві перший неформальний клуб «Рідне слово», з якого виросли і народний рух, і товариство «Просвіта».
Квіти до пам'ятника ліквідаторам трагедії на Чорнобильській АЕС поклали в Ужгороді. На площу захисників України прийшли керівники Закарпаття, перехожі. Люди пригадали, що тоді Росія знехтувала безпекою людей, приховуючи правду про трагедію, і продовжує це робити сьогодні. Торік вже після повномасштабного вторгнення воїни Збройних сил України звільнили Чорнобильську АЕС від росіян, але загроза не зникла. Росіяни продовжують зневажати життя людей в Україні і Європі, порушувати правила ведення війни, перебуваючи на Запорізькій АЕС.
Це трагедія не тільки нашої України, це трагедія всього людства. Я знайомий з цим всім, що сталося. І взагалі попередити це просто неможливо було.
Не могли вони попередити людей про те, що сталася така катастрофа. Це інженерно-технічний склад знає, чому став. Внаслідок Чорнобильської катастрофи стало дуже багато інвалідів. Тільки вже по Закарпатті їх померло більше трьох тисяч чорнобильців.
Волонтери в Черкасах не лише збирають гроші на закупівлю дронів, ще й самі розробляють моделі, бо потреба тільки зростає, адже довго такі літальні апарати не живуть. Спеціально для Збройних сил волонтери розробили власні шахеди та дрони-розвідники. Врахували витривалість та всі завдання, які належить виконувати. На детальну розробку від ідеї до виготовлення витратили десять місяців і нарешті випробували. Спостерігали і наші репортери.
Перед польотом розробники ще раз детально перевіряють готовність. І вперше запускають у небо український шахід. Стрімко злітає і робить кілька кіл у небі.
Зараз на ньому немає додаткових навантажень, такі як баласт, який донесеться до деяких нехороших людей. Да. Тому він зараз такий пруткий. А взагалі-то він такий, як ото бойовий крейсер, іде швидко, але дуже стабільно і рівно.
Стабільно,
Да.
Маневрував дроном пілот Юрій, який м'яко та обережно посадив після випробування. Польотом і як тримається дрон у повітрі, задоволений.
Керується. Потрібно тільки лише налаштувати сам передавач. Це завдяки тому, що там тільки два елерона і у нього є програма «Мікс». Завдяки цьому він може літати як, ну, літати як звичайний літак, у якого є хвостове оперення, і він більше навантаження може з собою взяти.
Інженери і волонтери працювали над моделюванням дрону майже десять місяців. Шукали та випробовували різні матеріали для корпусу, вдосконалювали. Електроніку шукали і замовляли за кордоном. Після розробки на виготовлення однієї пташки достатньо днів три.
Якщо ми їх більше зробимо, швидше закінчиться війна. У нього корисне навантаження два з половиною кілограма, дальність польоту п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Це можна наносити великий урон.
Обходиться шахед у тисячу двісті доларів, а вартість дрона-розвідника сягає тисячі сімсот доларів. Грошима допомогли всі бажаючі з усього світу.
Є такі речі, як РЕБ, які на фронті глушать наші безпілотники. І сюди буде додаватися, ну, вже є ці, ці плати, вони додаються сюди, е, які будуть обходити цю систему. Е, також буде задача польоту по джі пі ес-координатам, де буде виключено е, керування пілотом як такого.
Зовсім скоро літальні апарати черкаські волонтери передадуть військовим з вірою у Збройні сили України, які щохвилини наближають перемогу. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтеся на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями, залишайтеся з нами.